Стосовно Демі Мур, ну мені прям прикро.
Це жопа.
Дякую. Ну, це, по суті, фільм «Субстанція» повторився. Малиха зіграла секс-робітницю. Ну, нормально зіграла, що це якась видатна роль, я не можу так сказати. Навіть попри те, що ну, в самому сценарії, ну, що вона там грала? А біч, це всі е, отигриші, і те, що вона танцювала, ну,
Колись дуже сильно пролетів фільм е, «Стриптизерки» з Дженніфер Лопес, де Дженніфер Лопес супер класно зіграла не просто стриптизерку, а персонажку, в якої є і велика драма, трагедія, сюжетна арка.
арка персонажа, да.
Персонажа зіграла, та. І тепер ми бачимо, що це трапилося з Майкі Медісон.
Мене дуже повеселила історія, як Шон Бейкер, коли він виходив за статуеткою за найкращу режисуру, нагороджував її Квентін Тарантіно, він сказав, якщо б не одного разу в Голлівуді, я би не взяв Майкі Медісон. Значить, одного разу в Голлівуді. Вона там грає дівчину-брюнетку, яку показують скільки? Дві, ні, ну не дві, вісім хвилин.